Всім привіт! Сьогодні ми розберемо новий тизер третьої глави. До речі, вибач, що не зняв відео по Майнкрафту. На офіційному каналі Mob Entertainment вийшов допис з цією картинкою. Здається, що це звичайний старий комп'ютер з старим логотипом Playtime Co. Але якщо придивитись, ми побачимо цифру три. З лівого боку є чиєсь лице, ти скажеш, що це сто відсотків Хагі-Вагі, але дехто думає, що це Брон. Я, напевно, один такий, але я вважаю, що це жовтий Хагі-Вагі. Тому що в кінці другої гри другої глави ми, коли виходимо, бачимо в павутині зеленого, синього та червоного Хагі-Вагі, але жовтого там нема. Це дає нам думку, що він міг піти. Тому він вийшов і пішов плакати в подушку. Тепер поговоримо про самий комп'ютер. Я вважаю, що він може використовуватись для того, щоб дивитись касети, або ж... Ну, я далі нічого не придумав. На комп'ютері написана дата. Я не знаю, що вона означає. Якщо ти знаєш, то напиши в коментарі. І всім до побачення.